Подарувати дітям-сиротам нове зручне взуття закликають городян представники благодійного фонду «Даруємо радість» та Межрегіонального центру ортопедії і травматології. Кожен мешканець міста до 31 травня може долучитися до акції та подарувати дітям або новенькі черевики, або віддати взуття, що було у користуванні. Прийматимуть і інші подарунки – солодощі, приладдя для навчання та творчості. Усе зібране організатори акції передадуть вихованцям Котовського навчально-реабілітаційного центру та навчально-виховного комплексу «Гармонія», що у Дніпродзержинську. Фахівці ж центру ортопедії та травматології обстежать дитячі ніжки на наявність плоскостопості.
Одному ребенку в интернате выдается три пары обуви на 2 года, то есть осенняя, зимняя и летняя. И он должен носить каждую эту пару обуви 2 года. Понятно, что воспитанники интернатов не всегда бережно относятся к обуви, потому что они никогда ее не покупают и получают как бы от государства и носят ее небережно. И обувь очень быстро изнашивается.
Неправильная обувь, она узкая, не по сезону там, или расшатанная, она приводит к тому, что деформируется стопа ребенка, и из-за этого уже идет уже неправильное распределение нагрузки на весь опорно-двигательный аппарат. Исходя из этого, мы просим жителей города поучаствовать в нашей акции и помочь собрать обувь. Размерный ряд это 26-38 для женщин, 26, где-то 43-45 для мальчиков.
Речі для дітей будуть збирати у приміщенні Межрегіонального центру ортопедії та травматології на проспекті Кірова, 83/2 протягом 2 тижнів.